Моє вітання усім в етері першого міського новини. Про найголовніші події дня очима наших журналістів ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Соціальна підтримка криворіжців триває. У Кривому Розі стартувала перша у дві тисячі двадцять п'ятому році хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів. Понад двадцять шість тисяч мешканців вже отримують допомогу у стаціонарних та мобільних пунктах. Для багатодітних родин передбачена спеціальна система видачі. Продуктові набори можна отримати за відповідними документами або картою криворіжця. Як проходить процес видачі та які нові категорії включені до переліку, дивіться далі у сюжеті.
І я, як соцробітник, прийшла отримати набори для своїх підлеглих. В набори входять шинка, чай, каша, свинина, молоко, горошок, паштет, олія і мука. Це дуже е, хороші набори і дуже е, наші бабушки і дідушки очікували це.
Олександру Олексійовичу сімдесят. За своє життя чоловік зробив багато доброго для людей та й для Кривого Рогу загалом. Чоловік колишній викладач та директор школи. У свій час отримав звання «Вчитель року». А зараз прийшов за додатковою допомогою – отримати свій черговий харчовий набір.
Сюди я не приходив, я приходив в соціальний центр. Я нахожусь там на обліку, і в цьому центрі мені видавали вже декілька разів і не один раз в центрі набори. І я хочу виразити велику подяку за те, що за нас турбуються, про нас думають, про нас знають, і ми під увагою нашого керівництва. Ну, особливо в цей час все потрібно, зрозуміло, звісно. І ми будемо, ще раз хочу виразити подяку в цей час, коли така в нас обстановка в країні, нам це до вподоби.
Кривий Ріг продовжує підтримувати тих, хто цього найбільше потребує. Перша у цьому році хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів вже стартувала. В її рамках допомогу отримають більш ніж двадцять шість тисяч людей із двадцяти пільгових категорій, до яких цього року, окрім криворіжців, увійдуть і внутрішньо переміщені особи. Стаціонарні та мобільні пункти працюють по всьому місту, щоб допомагати навіть тим, хто не може прийти самостійно. Для багатьох ці продуктові набори стали справжньою підтримкою у складні часи. Рішення про продовження такої ініціативи в умовах війни влада міста та Рада оборони вважають не просто необхідним, а життєво важливим.
Один із важливих напрямків – це саме видача продуктових наборів. З початку війни видано більш ніж вісімсот тридцять тисяч. В цьому році буде двісті шістдесят тисяч примерно.
Навесні сто тридцять і восені сто тридцять. Сьогодні розпочалася перша хвиля видачі продуктових наборів в цьому році. І вона буде, і будуть ці три хвилі, да, і вони будуть йти зараз квітень, травень, і буде масова третя хвиля. Я думаю, що і червень також. Не треба всім приходити одночасно, там, створювати черги, всім всього вистачить. Ми це обіцяємо.
Щоб отримати набір, достатньо мати карту криворіжця або паспорт та документи, що підтверджують належність до пільгової категорії. Їх перелік ви можете подивитися на сайті міськвиконкому або першого міського. Програма видачі проднаборів є однією із складових комплексної програми соціальної підтримки та допомагає тисячам сімей. Навіть в умовах війни Кривий Ріг не скоротив ні однієї із соціальних ініціатив. А загалом цього року буде видано двісті шістдесят тисяч продуктових наборів від міста для сорока пільгових категорій мешканців Кривого Рогу та зареєстрованих переселенців. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Криворізька медицина працює у посиленому режимі. Для того, щоб якість медичних послуг залишалася на високому рівні, у Кривому Розі продовжують оновлювати заклади охорони здоров'я. Один із найбільших проєктів міста – капітальний ремонт міської лікарні номер три. Тут модернізують поліклініку, облаштовують укриття, ремонтують харчоблок та закуповують нове обладнання. Це вже зроблено, що вже зроблено та які роботи ще тривають, далі в сюжеті.
Попри труднощі воєнного часу, у Кривому Розі продовжують оновлювати медичні заклади. Ремонтуються лікарні, встановлюється сучасне обладнання, облаштовуються укриття. Один із ключових проєктів – капітальний ремонт міської лікарні номер три. Тут вже завершили утеплення фасадів, оновили перший поверх, капітально відремонтували рентгенологічне відділення та облаштували укриття на триста п'ятдесят місць.
З дві тисячі двадцять третього року розпочата масштабна реконструкція з капітальними ремонтами поліклініки нашої міської лікарні і харчоблоку. Закуплений новий рентген-апарат, який вводиться в експлуатацію, що набагато поліпшує надання медичних послуг нашому населенню, як центрально-міського району, так і взагалі мешканцям Кривого Рогу. Кривого Рогу.
Окрім ремонту самої будівлі, місто придбало нове обладнання, зокрема сучасний рентген-апарат, що дозволяє покращити діагностику та медичні послуги для мешканців. Роботи виконуються у партнерстві міста, компанії «Метінвест» та Національної служби здоров'я України. На дев'яносто два відсотки виконані роботи з капітального ремонту харчблоку. У лікарні повністю оновили систему опалення, каналізацію, вентиляцію та електропроводку, встановили нові вікна і двері, а також створили умови для комфортного перебування маломобільних пацієнтів.
Криворізькі лікарні, криворізька медицина надає допомогу мешканцям Кривого Рогу.
Переселенцям, яких у нас більш ніж вісімдесят тисяч, а також ми є головною госпітальною базою півдня України. В третій лікарні, де ми зараз знаходимося, іде капітальний ремонт поліклініки, вже зроблено утеплення фасадів, вже зроблений перший поверх, зараз другий, третій поверх, а також закінчив повністю рентген-відділення, там де рентген і флюорографія, повний капітальний ремонт з новим обладнанням, яке купило місто.
Вже завершені роботи з ремонту укриттів у восьмій, п'ятій, шістнадцятій та третій лікарні. Заклади охорони здоров'я працюють у посиленому режимі, тому місто продовжує зміцнювати свою медичну інфраструктуру. Ведуться роботи у першій лікарні, де встановлюють магнітно-резонансний томограф, а також завершується будівництво корпусу інфекційної лікарні. Реконструкція лікарні номер три – ще один крок до якісної та доступної медицини для всіх криворіжців. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
Важка артилерія та дрони «Камікадзе» по мирним людям. Російські окупаційні війська до пізнього вечора били по Нікопольському району. Для цього задіяли гармати великого калібру та ударні безпілотники. Під прицілом агресора опинились місто Нікополь, Марганецька, Покровська та Мирівська громади. Внаслідок ударів пошкодження дістали два приватні домоволодіння, адміністративна будівля, підприємство та газогін. Обійшлось без постраждалих. Вночі сили П П О збили в небі над Дніпропетровщиною три російських Б П Л А. Напередодні протягом дня ворог тримав у напрузі Нікопольський та Синельниківський райони. В першому агресор бив Еф Пі Ві-дронами та з гармат по Нікополю, Марганецькій, Покровській та Червоногригорівській громадах. У Нікополі поранення отримав сорокаоднорічний чоловік. За його станом спостерігають лікарі. Внаслідок ударів в районі постраждало п'ять приватних будинків, п'ятиповерхівка, дві господарські споруди, магазин, спортивний зал, інфраструктура та шість машин. Новопавлівській, Великомихайлівській та Мечівській громадах Синельниківського району вибухали ворожі керовані авіабомби. Російське залізо пошкодило два багатоквартирних будинки, приватні домоволодіння, медичний заклад, господарську споруду. Обійшлось без жертв серед місцевого населення. Три роки з дня звільнення Бучі. Саме тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року героїчні українські військові вибили загарбників з невеликого містечка у Київській області, яке перебувало під окупацією тридцять три дні. Те, що наші захисники побачили на вулицях міста, нагадувало фільм жахів. Задокументовано масове вбивство українського цивільного населення, що супроводжувалося викраденнями, тортурами, зґвалтуваннями, у тому числі дітей, та мародерством. Злочини скоїли Збройні сили та інші формування Р Ф. Їх діяння названі Бучанською різаниною або геноцидом у Бучі. Кривавий слід, який росіяни залишили після себе – шістсот тридцять сім вбитих мирних мешканців. Це біль, який неможливо забути. Вічна пам'ять невинним жертвам російських загарбників.
тисяча сто тридцять другу добу триває протистояння українського народу російським військам. За добу у Донецькій області окупанти двадцять чотири рази обстріляли населені пункти регіону. Поранено двох людей, пошкоджено дев'ятнадцять будинків. Зруйновані господарські споруди, адмінбудівля та п'ять автомобілів. З лінії фронту евакуйовані сорок дві людини, серед них три дитини. На Харківщині уночі шахеди влучили у виробничу та складську будівлю у Харкові, чим спричинили масштабну пожежу. Внаслідок атаки по цеху пошкоджено житлові будинки, дитсадок, авто, зазнали травм п'ятдесят п'ять людей, у тому числі п'ять дітей. Дві людини, на жаль, загинули. У Куп'янську авіабомба влучила в п'ятиповерхівку. Окрім значних руйнувань, п'ятеро людей отримали поранення. За ніч та ранок Сумщина зазнала сорок один обстріл у дев'яти громадах. Ворог застосовував еф пі ві-дрони, КАБ, ер ес зе ве та ракети. Пошкоджено житлові будинки та інфраструктуру. Наслідки атак уточнюються.
Ми вже кілька тижнів маємо саме американську пропозицію про безумовне припинення вогню. І щодоби фактично у відповідь на цю пропозицію російські дрони, російські бомби, артилерійські обстріли, балістика. Росія заслуговує на збільшення тиску на неї, на всі жорсткі кроки, які можуть зламати російську здатність воювати і підтримувати цю їхню систему, яка не хоче нічого, крім війни. Санкції проти Росії потрібні. Більше сили П П О для України потрібно.
Запорізька область продовжує тримати оборону. Ворог наніс триста дев'яносто п'ять ударів дронами та ер ес зе ве по одинадцяти населених пунктах регіону. Пошкоджено будинки та авто. На щастя, обійшлось без постраждалих. Потерпала від ударів ворога і багатостраждальна Херсонщина. Окупанти гатили по тридцяти населеним пунктам області. Ворожі удари спричинили руйнування у Херсоні, Антонівці, Бериславі, Білозерці, Тягинці та інших населених пунктах регіону. Пошкоджено багатоповерхівку, дванадцять будинків, сільгосппідприємство, авто та іншу інфраструктуру. На Миколаївщині ворог обстріляв Куцурубську громаду. За даними місцевих районних адміністрацій, обійшлось без постраждалих. Заспокоюють ворога доступними засобами. Сили оборони України протягом минулої доби достроково демобілізували ще тисячу двісті тридцять російських окупантів. Перетворили на металобрухт сімдесят один безпілотник, шістдесят п'ять одиниць автотехніки, тридцять гармат, чотири танки, три броньовики та один ворожий засіб П П О. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили чотирнадцять районів зосередження особового складу та техніки, а також пункт управління російських загарбників. Сили П П О на сході, в центрі та на півночі знищили п'ятдесят сім російських шахедів та Б П Л А інших типів. А ще локаційно втратили без негативних наслідків сорок п'ять ворожих безпілотників.
Протягом доби українські армійці відбили сто сімдесят одну атаку ворожих підрозділів. Бої точились на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. Сили оборони України за тисячу сто тридцять два дні російсько-української війни успішно знищили триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, десять тисяч чотириста дев'яносто шість танків, двадцять одну тисячу вісімсот дев'ятнадцять броньовиків, двадцять п'ять тисяч п'ятсот тридцять сім гармат, тридцять одну тисячу чотириста шістнадцять безпілотників, сорок дві тисячі п'ятсот дев'яносто три одиниці автотранспорту, тисяча сто двадцять три засоби П П О, тисяча триста сорок сім ракетних систем залпового вогню, три тисячі сто двадцять одну крилату ракету та більше дев'ятисот п'ятнадцяти тисяч російських окупантів. У Кривому Розі сталися дві дорожньо-транспортні пригоди. Перша аварія трапилась на проспекті Університетському. Там кросовер протаранив легковик. Відомо, що керманичка «Фольксваген» рухалась по проспекту від автовокзалу та мала намір повернути на вулицю Васякіна. У цей час їй назустріч їхала «Toyota». Ймовірно, водійка кросоверу намагалась проскочити поперед легковика та не встигла. В результаті Д Т П шофер японця дістав перелами, його забрали до лікарні. У білому авто разом із водійкою їхала дитина. Вона не постраждала. Інша автотроща сталася в Металургійному районі. Там зіштовхнулися два легковики. За словами водія ВАЗ, він виїжджав на проїжджу частину вулиці Степана Тільги та планував повернути у бік вулиці Соборності. У цей момент перед ним проїхав мікроавтобус, який закрив огляд шоферу, внаслідок чого він не помітив зустрічну автівку «Айрон Квадро». Удар був такої сили, що іномарку відкинуло в дерево. Пошкодження автомобіля значні, але керманич дивом не постраждав. На місці обох Д Т П працювали правоохоронці, які встановлювали усі обставини подій. Ветеранський спорт як, спорт як шлях до відновлення. У Кривому Розі триває VETERANS FAMILY GAMES дві тисячі двадцять п'ять. Масштабний проєкт, що дає можливість ветеранам, військовим та їхнім родинам займатися спортом у колі друзів та сім'ї. На вихідних у місті пройшли змагання з волейболу сидячи. Чим відрізняється цей вид спорту від звичайного волейболу та хто отримав перемогу – далі в сюжеті.
Ветеранський спорт як реабілітація. У Кривому Розі відбувся черговий етап VETERANS FAMILY GAMES дві тисячі двадцять п'ять. Цього разу ветерани, військовослужбовці та члени їхніх родин змагалися у волейболі сидячи. Участь брали понад сто двадцять учасників, це чотирнадцять команд. Ветерани, які отримали поранення, люди з інвалідністю, військові та їхні родини, усі вони охоче долучились до змагань.
Одним із головних завдань турніру є психологічна реабілітація через спорт. Ветерани війни, які отримали поранення, військовослужбовці, які щодня боронять нашу країну, а також їхні рідні, усі вони потребують підтримки. А передують змаганням регулярні тренування. Зокрема, криворізька команда «Нескорені Кривий Ріг» тренується двічі на тиждень у вівторок та четвер у ДЮСШ номер один.
І ми бачимо, наскільки сильно набуває популярності ця гра, ці змагання. Тому що кількість ветеранів, які отримали поранення і повернулись додому з інвалідністю, з важкими вадами, зростає. Є ще члени родин військових, які теж мають хоч на хвилину, хоч на годину відволікатись від війни, від проблеми. Їхні родичі, які захищають батьківщину, мають знати, що місцева влада опікується ними і надає всю можливу підтримку.
Волейбол сидячи – це адаптований варіант класичного волейболу для осіб з порушеннями опорно-рухового апарату, який не поступається звичайному волейболу. Насправді це дуже тяжкий вид спорту, бо постійно треба пересуватися на руках. Залучені майже всі верхні групи м'язів, так як працюють і руки, і плечі. Змагання з цього виду спорту – це лише одна із складових масштабних змагань VETERANS Family Games, які вже третій рік поспіль проводяться за ініціативи та підтримки голови Ради оборони Кривого Рогу.
Продовжуємо наші змагання, реабілітаційні змагання VETERANS Family Games вже третій сезон. Дуже багато людей, там більше сотні на кожне змагання, буває по двісті, по триста. Сьогодні волейбол сидячи. Яка мета? Мета – це реабілітація, психологічна реабілітація, фізична реабілітація. Тут і наші ветерани, і учасники бойових дій, і родини, що дуже важливо. У нас є дитячі і жіночі команди. Тобто це вся ветеранська спільнота.
Попереду змагання з дартсу. VETERANS Family Games дві тисячі двадцять п'ять триватимуть до грудня. Щоб взяти участь, достатньо лише зареєструватися на сайті або прийти на місце змагань. Додаткову інформацію можете дізнатись за телефоном, вказаним на екрані. А перше місце здобули серед жіночих команд «Нескорені», серед ветеранів «Нескорені один» та серед військових ес бе ен ге у. На них чекали сертифікати та грошова винагорода у п'ять тисяч гривень. Не залишились без призів і команди, які зайняли другі та треті місця. Вони отримали сертифікати на три тисячі та одну тисячу гривень відповідно. А перший міський вітає усіх призерів і бажає учасникам успіхів у наступних змаганнях. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Виїзна перемога в Полтаві. В рамках двадцять другого туру української прем'єр-ліги криворізька команда зіграла в гостях із завжди непоступливими опонентами з ФК «Ворскла». В першому таймі боротьба на полі за м'яч була майже ідентичною, без суттєвих загострень. Втім, вже під завісу першої половини внаслідок раптової для господарів поля атаки червоно-білих рахунок став нуль один на користь Кривбасу. На сороковій хвилині головою відзначився наш півзахисник Єгор Твердохліб.
Ми налаштовувалися на таку гру. Я був впевнений, що ми не повинні були проігрувати, але розумію, там другий тайм, ну, перші п'ятнадцять хвилин ми вийшли з настроєм, десь контролювали гру, потім щось не знаю, що там произошло, як говориться, і на останніх хвилинах першого тайму пропустили такі, ну, не скажу, що гол в свої ворота, і потім почали вже на другий тайм, вийшли, вже почали грати, нам треба було відігруватися.
Вже в другому таймі полтавці вийшли з чітким наміром як мінімум зрівняти рахунок в цій зустрічі. Але не цього разу. Більше того, Кривбас мав майже стовідсоткові можливості збільшити свою перевагу. Цьому стала на заваді неточність фінальних ударів гравців червоно-білих. Фінальний свисток головного рефері зустрічі зафіксував мінімальну перемогу криворізької команди нуль один. Наша команда залишається на п'ятому місці турнірної таблиці і свою наступну гру знов проведе на виїзді. Цієї неділі, шостого квітня, завітає до еф ка «Олександрія» з одноіменного міста в сусідній Кіровоградській області, що нині перебуває на другому місці в У П Л.
Була рівна гра, на мій погляд, але ми Кривбас перемогли, з чим я вітаю наших вболівальників, команду, гравців, керівництво. Думаю, що ми заслуговували на цю перемогу, тому що якщо брати по моментам, по моментам, то у нас набагато більше було сто відсотків моментів. Ми забили м'яч, ще могли, ну, робити рахунок і два нуль спокійно, особливо в другому таймі.
Зробити Кривий Ріг кращим, а його мешканців усміхненими. Спільнота «Кривий Ріг Волонтір Ком'юніті» вже втретє ініціювала та дала старт марафону добра. Цьогоріч до нього вже долучилися майже сорок команд з різних районів міста, кожна з яких буде протягом поточного тижня виконувати спеціальні тематичні завдання та робити фотозвіт на фейсбук-сторінці волонтерської спільноти. Із допомогою яких добрих справ криворізькі волонтери цього тижня робитимуть життя мешканців міста кращим на старті марафону добра, дізнавались наші кореспонденти.
Пані Тетяна вперше долучається до марафону добра, який проводять в спільноті Кривий Ріг Волонтір Ком'юніті. Представляє двадцять сьому гімназію, що на півночі міста, в Тернівському районі. Тематика волонтерських діянь містянці дуже близька, адже і рідні задіяні в цій благородній справі, і сама не лишається осторонь процесів, які змінюють наше місто та людей на краще.
Дізналась не я, а моя, мій асистент, тому що в мене в класі інклюзивні діти, і запропонувала. Тому я, звісно, погодилася. Це перший реально досвід. Я, так як у нас шестикласники, вони ще всім захоплюються, то я думаю, якраз це саме той період, що можна їх долучати, тому що формуються якраз діти, їх свідомість, патріотизм досить близький. Я думаю, зараз взагалі це актуальна тема, вона має бути близька для всіх. А якщо не близька, то залучати до цього, особливо дітей, тому що ну, хто як не ми будемо це робити.
А ось Єлизавета приїхала з іншого куточка Кривого Рогу, з Інгульця, і представляє ліцей номер сто двадцять сім. Її навчальний заклад давно є одним з передових осередків волонтерського руху як на Інгульці, так і загалом на мапі нашого міста. Участь в марафоні добра від Кривий Ріг Волонтір Ком'юніті – чергове підтвердження прихильності до волонтерських ініціатив.
У мене дуже гарні очікування, так як в нашій школі розвинений волонтерський сектор, і, в принципі, звідси ми дізнаємось про це все. Наша школа засаджує дерева, прибирає довкілля, допомагає песикам і військові збори, звичайно. І я дуже хотіла взяти участь в цьому, саме з того, що наша школа, вона постійно щось таке робить. І для мене це дуже близька ситуація, можна сказати так, так як що відбувається в нашому світі зараз з природою, війною і всім останнім, то дуже хочеться допомагати і бути також частиною цього всього.
Цьогоріч, окрім вже традиційних завдань, як то висадка дерев, збір книг для лікарень, заготівля макулатури, корми для тварин, стакан води, додали ще проблематику харчової безпеки. В її рамках учасники марафону добра збиратимуть продукти харчування тривалого зберігання і вже потім передаватимуть їх партії нужденним містянам. А ще в кав'ярнях міста буде підвішена кава, заздалегідь оплачені напої для військових та тих, хто в скруті.
У дві тисячі двадцять третьому році це було сто п'ятдесят учасників, минулого року двісті п'ятдесят учасників і двадцять сім команд. Цьогоріч це вже тридцять сім команд. По учасникам трішечки менше, двісті сорок, але ще тиждень лише починається. Зазвичай, як показує практика, команди доєднуються ще протягом тижня і встигають зробити добрі справи із переліку запропонованих.
Протягом тижня учасники благодійного марафону звітуватимуть про свої поточні успіхи у виконанні поставлених задач. І перші світлини вже є на фейсбук-сторінці Кривий Ріг Волонтер Ком'юніті. Підсумують всі зроблені добрі справи вже цієї неділі, шостого квітня в Саксаганському парку. Старт о дванадцятій нуль нуль. Олександр Фефіладів, Андрій Яковлів, Перший міський.
Він мріяв про мирне життя, але віддав своє заради України. Молодший сержант Євгеній Єрьомін служив під Куп'янськом, мріяв стати цивільним сапером і навіть мав освіту хіміка-технолога. Його сестра Вероніка згадує, як він придумував шеврони для побратимів, готував з мамою та подорожував. Євгенія поховали у Кривому Розі з військовими почестями. Друзі й рідні збережуть пам'ять про нього, як про людину з великим серцем. Про військовий шлях армійця далі у нашому сюжеті.
Ставив інтереси інших вище за власні. Кривий Ріг попрощався з молодшим сержантом Євгенієм Єрьоміним. Чоловіка призвали до лав Збройних сил України у лютому дві тисячі двадцять третього року. Служив він під Куп'янськом на Харківщині у складі інженерно-саперної роти сорок третьої О М Б Р. Незважаючи на молодий вік, Євгеній віддав своє життя служінню батьківщини. Він так і не встиг створити власну родину, але мріяв про це. Після перемоги планував стати цивільним сапером, щоб розміновувати українські землі. Ця сфера йому дуже подобалася, адже чоловік мав освіту хіміка-технолога. Молодша сестра Євгенія Вероніка розповідає про їх теплі стосунки та взаємну підтримку.
Він для своєї роти іноді вирішував, що треба щось цікаве придумати, просив мене намалювати шеврона, потім друкував і дарував своїм з побратимам. Йому дуже подобалась гра комп'ютерна Warcraft. Він навіть нещодавно купив книжку з рецептами з цієї гри, то він з мамою її вдома готував. Він дуже любив мандрувати, і коли там до повномасштабного вторгнення, якщо міг, він під час відпусток, вихідних катався там в інші міста, міг іноді в іншу країну полетіти. Ну, не часто, але під час цього. Друзі у нього по всій Україні були, і оце він до них привозив потім на всякі або сувенірчики, або рослинки, аби ми потім на дачі посадили.
Прощання з героєм відбулося на центральному кладовищі Кривого Рогу у секторі почесних поховань. Вічна пам'ять та шана герою. Ми ніколи не забудемо мужніх воїнів, які виборюють незалежність нашої держави. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Кривбасводоканал нагадує, передача показників лічильників – це не лише ваш контроль над витратами, а й можливість сплачувати лише за спожите. Подбайте про точний розрахунок, передавайте показники щомісяця з двадцять восьмого по останнє число будь-яким зручним способом. Прості дії – велика економія. Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського. Та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.